Всім привіт! З вами Олександр. І сьогодні будемо міняти мастило на ось такому апараті BMW R1200GSA. Для цього прогріємо двигун. Двигун у нас холодний. Сніжинка горить. 1,5 градуса двигун. Мотоцикл прогрітий. Тепер перейдемо до заміни мастила. Нам знадобиться мастило, фільтр та пару інструментів. Спочатку знімемо захист двигуна. Він знімається торексом 30. Та будемо продовжувати далі. Болти у багнюці були, почистив їх. Тут їх 5 штук. Так, зараз зніму, включусь далі. Раз. Так, зняли захист двигуна. Він кріпиться на 5 гвинтів. І ось такий ось захист. Тепер далі знаходимо зливну пробку. Ось вона. І зливаємо мастило. Для цього нам знадобиться пуста тара. Так, відкручуємо сливну пробку шестигранником. Угу. Добре затягнута. Оп. Сорвали. Підставляємо ємкість і крутимо далі.
Оп. Почти не обляпався. Наступний крок буде зняти масляний фільтр. Ось тут він знаходиться. Зараз будемо знімати. Так, мастило з двигуна злили. Тепер треба відкрутити масляний фільтр. Для цього использую ось такий съёмник. Цепляємо його сюди та зажимаємо і відкручуємо. Добре так затягнутий. Так. Послабили його. І тепер підставляємо сюди ёмкость. І є ось така штука, щоб нічого лишнього не запачкало. І ось так ось відкручуємо його. Ой, трохи теж мимо потекло. Оп. Так ось і зняли. Ну, трошки попало на вихлопную. Ну, нічого страшного в цьому немає. Тепер все треба тут зачистити, щоб ніяких соринок не було. Поверхність під масляний фільтр підготовили. Тепер можна встановлювати новий. Буду ставити Хіфло фільтр. Знімаємо цю целофанку. Він тут вже просиликонений. Но я трохи мащу його ще мастилом, щоб було краще. Так, змастили. Тут ось інструкція є, що куди. І тепер його наживлюємо. Затягувати його треба від руки, щоб там нічого, різьбу не сорвати. Так, ну ось підтягнули. Ну, я зазвичай від руки також підтягую ось цим зйомником.
Зовсім трішечки. Так, зараз зацепиться. Оп. Трохи підтягнули. Все. Масляний фільтр на своєму місці стоїть. Чистенький, гарненький. Тепер закручуємо зливну пробку. Також її почистили. Ось така ось чистенька. Кільце, прокладку треба міняти. Но ще походить. Минулий раз міняв. Тепер затягуємо і її. Оп. Затягуємо динамометричним ключом з нужним моментом. З моментом, котрий нам потрібен. Ось такий нам потрібен момент. Можна ставити захист двигуна. Захист встановили двигуна, пробку закрутили, масляний фільтр поставили. Тепер відкручуємо заливну пробку ось таким ключем-отверткою, яка є у наборі заводському. Тут є ось така резиночка, її витримо. І тепер будемо заливати ось такий матюль 5В40. Новенький 4 літра. Зриваємо чеку, тільки щось вона обірвалась. Щось не те, не те, походу. Да, щось обірвалось. Отак її видергуємо чеку. Так, матюля раз. І ще одна пломбочка. Два. Червоне, червоне. І пахне клубникою. І тепер заливаємо її туди. Булькає. Все як треба. Йде як по маслу.
Так, треба подивитись віконце. Не дійшло там до рівня. Та ще ні. Ще десь 1,5 літра, а то й 2. Можна заливати. Так. Зараз у нас залишилось десь пол-літри. І щось починає появлятися. Рівень у нормі. Чуть трохи нижче максимуму. Тепер можна робити запуск. Так. На старому проїхав 9000. Так, ну ось, трохи попрацював. Тепер трохи почекаємо і дольємо залишки мастила. В принципі, на всьому і все. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на канал. Скоро приїде задня гума. Дуже зла. І будемо її теж встановлювати.